Можливо, у вас була така проблема, як нереальний приклад в Baldi's Basics. Але я знаю е, код, який може зробити цей приклад реальним. Записуємо за мною або запам'ятовуємо, дивіться. тридцять три, вісімдесят дев'ять, двадцять шість, крапка, тринадцять, е, дев'яносто один, чотири, нуль, два. Вот. Можете отак записати на листочку. Вот оцей весь приклад. І дивіться. Та-дам! П'ятий приклад правильний. Вот так. Це реально. На жаль, е, Балді нам не дасть уже монетку другу, але ми зато можемо бігати по школі і робити вообще, що захочемо.